Привіт! Про головне за тиждень у Львові розповім за 3 хвилини. Перша жінка-водій міського автобуса, світлофори на енергії сонця та понад 10 тисяч транспортних абонементів. Полетіли. Львівський транспорт отримав підсилення. Так, 11 жовтня на маршрут номер 8А від вулиці Зернової до Брюхович вийшла перша в історії міста водійка автобуса. Її звати Тетяна Гліщинська, і вона одна з чотирьох жінок, які проходили стажування в комунальному АТП номер 1. Підприємство сподівається, що приклад Тетяни надихне й інших, адже нині у Львові відкрито понад 60 вакансій водіїв, і це тільки в одному комунальному АТП номер 1. Тим часом львів'яни дедалі активніше користуються абонементами на транспорт. За трохи більше 3 місяців продано понад 11 тисяч проїзних, із них понад 8 тисяч загальних і близько 3 тисяч студентських. Абонемент діє 30 днів, дає необмежену кількість поїздок у всіх видах міського транспорту. Купити можна у туристичних центрах на площі Ринок та біля вокзалу, терміналах або навіть у мобільному додатку. Міська акція «Тиждень здоров'я» добігає кінця. За цей час лікарі безкоштовно обстежили понад 4 тисячі людей у різних районах міста. Від 7 до 10 жовтня у медичних наметах можна було виміряти тиск, цукор, зробити кардіограму, перевірити зір, пройти тести на ВІЛ і гепатити, отримати консультації стоматологів і навіть перевірити рівень тривожності. У Львові відкрили новий профорієнтаційний хаб. Тут школярі можуть буквально спробувати себе у різних професіях: від водія, зварника чи сантехніка до оператора комп'ютерних систем.
Власне, тут ти приходиш і ти маєш бажання вчитися, тому що класне обладнання, сучасне, хороші викладачі, ну просто атмосфера тут панує. У мене син Йосип, надоїло йому в школі, він пішов сюди вчитися і минулого року тут відівчився на сантехніка. І вдома поміч.
Вісім інтерактивних локацій, сучасне обладнання, мультимедіа – усе, щоб допомогти молоді зрозуміти, ким вони хочуть бути насправді. У Львові встановлюють системи безперебійного живлення світлофорів із сонячними панелями. Їх спеціально розробив португальський стартап, а профінансували муніципалітет португальського міста Кашкайш і фонд Шредер. Завдяки цим системам світлофори працюватимуть навіть під час відключення електроенергії. От такі новини цього тижня. Львів рухається вперед і в транспорті, і в освіті, і в технологіях. Підписуйтесь на Львів24, аби бути в курсі подій нашого міста. Побачимось!